Мені колись життя показало, як важливо випускати свої відчуття в моменті і чому це важливо для інших людей. Це дуже терапевтично і дуже цілющо. Колись я була на одному такому заході, можна сказати, ретриті, де було багато жінок. Більшість цих жінок вже були в певній своїй силі. Але попри це все одно постійно є щось, з чим ми зіштовхуємося. Так от, був там один із практикумів, і на цьому практикумі мені прям дуже захотілося заверещати, закричати. А спочатку я думала зупинитися, або ну як, чого я буду кричати, інші як на мене подивляться, але вирішила, що я все-таки це зроблю. І після того, як я закричала увесь голос на всю вулицю, інші жінки також дозволили собі закричати. Тобто у них також щось сиділо всередині, вони хотіли це виразити, але не могли. У них були якісь внутрішні заборони. А коли хоч одна людина ці заборони знімає, тоді інші також відчувають, що вони можуть це зробити.